Вітаннячко, друзі, сьома серія шляху бомжа. Ввів промокодік ФРІ, двадцять чотири годиночки знову віп статус, отримав сорок тисяч валютки. Пречудово. Нагадую одразу за свій промокодик, хто іще його не вводив. Ставимо хештег і пишемо маленькими yevchenko. Написали, активували, одразу отримали шість досвіду та тридцять п'ять тисяч валют. Зовсім скоро також буде мій скінчик. Під попередньою серією ви зробили двісті двадцять п'ять вподобайочок. Дякую вам за це. Під цим відео робимо сто сімдесят п'ять лайків і виходить восьма серія. Значить, так, що ми робимо? Завдання для початківців ні, ми не робимо. вісімсот шістдесят одна тисяча у мене на балансі. Обов'язково давайте зайдемо, отримаємо щоденний бонус. На жаль, я пропустив, бачите, не заходив учора і тому злетіла у мене ця вся історія. Ну, ладненько. Ладненько, це забираємо. Беремо, значить, ми з вами мопеда. Сьогодні ми займемося викраданням по квартирах. Зараз розкажу, як це все відбувається. До речі, по-моєму, наскільки мені відомо, нам завезли можливість уже купити квартиру у місті Львів. До речі, я зараз тут. Будемо шукати ту квартиру. Може, знайдемо. В Києві точно я знаю, кого ми можемо пограбувати. А от в Львові не знаю, чи є ще активні якісь локації із квартирами. Тому давайте зараз тут ми швиденько проїдемо і подивимося. Так, стоп! Стоп! Мені здається, краще взяти... Давай, давай, так ми зробимо. Так, стоп. Ставимо навігатор і ставимо найближча оренда мопеду. Ні, навігатор, а, транспорт і найближчий паркувальник. Все, все ж таки туди. Поїхали, Ниву візьмемо, тому що мопед, ну, дуже сильно він гуде. Єдиний нюанс, якщо поки що це все діло немає куди продати. До речі, у Львові, бачите, вже дуже багато автівок, уже набирають прям активненько поліцію у місто Львів. Якщо ви хотіли бути так, на шляху порядку в місті Львів, будь ласка, можете потрапити на набір. Пане паркувальник, дайте мені, будь ласка, мою ладу Ниву. Ой, це що за гонка? Це наче не машина, а ну, літак якийсь просто. Ну, це така класна тачка. Жартую, звичайно, трошки назбираємо грошей, обов'язково купимо якусь доволі потужну. А, який мінус зараз а, викрадення? Тому що ми поки що не можемо продати, а, продати це все діло, немає поки що базару або маркету, але є багато телеграм-каналів, де ви можете когось знайти, продати людині, якій щось потрібно. О! А в мене що, нива лама? Ви бачите? Сідаю в ниву. Сідаю в ниву, і вона у мене щось аж мерехтіння. А ну? Це що, в мене вже двигун на ниві почав викабелюватися? Так, давайте зараз по Львову пролетимо швидесенько, глянемо, чи є у нас вже десь квартира куплена. І перевіримо, чи можна буде зайнятися тим, чим не можна займатися. Опа! О, все-таки, походу, працює. А ну. Так.
Забув заглушити мотор, ну нічого. Опа! Вільних квартир дванадцять. Ого! My garble. сто п'ятдесят тисяч стандарт. Що, може реально хату купимо у Львові? Комфорт чотириста п'ятдесят, стандарт сто п'ятдесят. Ну слухай, диви. І тут прям другий пол. Вау. Класненько. Мені подобається. Ну це яка у нас? Люкс вісімсот п'ятдесят. Давайте купимо люкс за вісімсот п'ятдесят. У мене вісімсот десять тисяч. Давай так, це буде перша невеличка досягнення, досягнута наша ціль. А ну, давай глянемо, хоч як вона виглядає, чи, чи я хоч щось нормальне купив, а то всі свої гроші віддав. Так. Ого. Ніфіга собі. Тю, так в мене навіть на основі такої хати немає. Ви шо? Так, сховище. Дивіться, друзі, ось тут є можливість зайти в будь-яку квартиру, і якщо в сховищі щось є, можна пограбувати. Давайте я одразу складу в сховище свої речі і а, рекомендую всім, хто власник квартири, а, заходити от в майно, управління квартирою і ось закрити двері. Все, зачинено. Якщо квартира буде зачинена, це означає, що вас ніхто не пограбує. десять тисяч. Прекрасно. На зі ікс два. Поїхали, поїхали. Зараз ми подивимося. Я дуже хотів би хоча б одну квартирку пограбувати, звичайно. Ну так, ви там нікому не цей, ну, не розповідайте про те, добре. Подобайку обов'язково протискайте, щоб одразу виходила у нас восьма серія. Сідаємо ми назад у нашу нивочку. Капець, я квартиру купив дорожче, аніж, аніж ниву. Ну, слухайте, квартира непогана, треба запам'ятати, де вона. Ось тут у нас. Хоп. Тепер нам треба найближчий банк, але у мене є всього десять тисяч на балансі, тому давай ми подивимося найближчий банкомат. От. Їдемо з пла... Ух, тисяча сімсот метрів. Ну, поїхали. Поїхали. Бачите, в Києві, в Львові ще мало хто купує квартири, або ж просто не знає, що вже є вільні квартири у Львові. Тому подивимося. Треба буде і на основі сьогодні купити квартирочку. Зараз я опублікую інформацію про те, що вже квартири є у Львові. Будь ласка, можете купувати. Може, хтось біля мого шляху бомжа теж купить квартирку. Будемо сусідами з вами. Так, а оце ж тут не можна їздити на машині, я ж правильно розумію. Це ж у нас типу сквер, а не траса для автомобілів, і тим більше для... Опа, ага, все, я зрозумів, нам туди треба виїхати. Все, відбій повітряної тривоги. Санька ганяє на горному мотоциклі. Андрюха, проїжджай, брат. Ладно, давай, давай я... Ой, бля.
Так, давай зробимо. Так, стоп. Дивіться, в мене є можливість. А, чи немає? Безкоштовний за чотири хвилиночки. Значить, дивіться, розповідаю. Мені треба ще одну вікна отримати, і я вже можу скрафтити собі Мазду. А, нормально? Нормально. От, поїхали. Поїхали, зараз будемо пробувати, будемо дивитися, що у нас буде взагалі виходити. Це у нас Бориспіль. Все, я зрозумів. Значить, їдемо в Бориспіль, треба буде зайти в двадцять... А, я знаю, куди ми зайдемо. Ми зайдемо у... Ем, заїдемо на заправочку, і там можна купити ремкомплект, тому що ладу треба поремонтувати. Нашу, нашу ладу Ниву. От. Бачите, тут така прям дуже вузенька дорога, яка веде зі Львова в Бориспіль. Тому, друзі, будь ласка, будьте обачні, тому що, бачите, можете їдете, їдете, а тоді взяли і натрапили сусідню машинку, яка їде вам назустріч. Тому, щоб не розбитися, будьте обачні. Ой, п'ять тисяч. Один. Одну купляю, мене грошей не вистачить. Хлопці. Так, заправитись паливом. Так, який? дев'яносто другий, мабуть, треба заправляти. А максимум тисяча. О, все, заправляємось. Там хлопці на фоні вирішують собі якусь історію. Давайте ми вийдемо і поремонтуємо нашу машиночку. Ось так, бамц. І отут нас відремонтувати Т З. Все, ремонтуємо пару секундочок. Сідаємо і їдемо. Будемо зараз їхати і будемо ми дивитися, тому що банкоматик нам треба. Отут є банкомат? Ні, тут нема банкомату. А нам треба оплатити майно. Ну, у мене чотири тисячі, правда, я не знаю, ну хоча б на пару днів вперед, щоб я її, ну, не профукав квартиру, тому що образливо, звичайно, буде. А нам треба доїхати до Майдану Незалежності. Ось тут, ось тут у нас є. А, так, стоп. Ні, тут теж немає. Тут теж немає. Поїхали, значить, далі. Хоча, друзі, сьогодні ікс два, треба було б реально попрацювати на роботі. Ну, але хочу показати вам нову можливість, яку нам завезли нещодавно розробники. І вчора на основі в себе в телеграмчику публікував, що я заповню повністю своє сховище і виставлю. Відповідно, відкрию двері, хто пограбує, той красавчик. От. Ну і дійсно люди прям за три хвилини знайшли мою квартиру, все винесли звідти. І я прям аж сів, якось зажурився, думаю, ну стоп, тут не треба, щоб нам штраф прилетів. От тут штраф сто десять кілометрів. Ні, повільненько, повільненько. Оп, все, сто десять, гарно. Все потихеньку. Добре, що ми не лада, а не якась швидкісна машина, тому що штрафи зараз мені взагалі, ну, не дуже, тому що чотири тисячі дев'ятсот. Можна поставити невеличку такий пунктик того, що ми вже отримали з вами першу квартиру. Це, в принципі, більш-менш, ну як отримали, купили. Купили ми першу квартиру, тому на це, за це можемо одразу подобаєчку протиснути. Невеличкий перший, перший наш така невеличка ціль уже досягнута, і це дуже-дуже файно.
Так, де в нас найближчий банкомат? Він є десь? Ну, почекай. Отут, стоп. Давай навігатор, найближчий банкомат. О, ось тут він, бачите. Я знав, що він десь поруч. Паркуємо нашу ладу, ниву красивенько. О, все. І закриваємо двері. Все, Нікітосік прийшов. Я думав, хоче вже пограбувати мене. Ні-ні-ні, Нікітосік, ти так не роби. Сплатити квартиру. Сплатити вісімсот гривень. Так, в мене є чотири з половиною. А ну почекай. На п'ять днів в мене вистачить грошей? О, все, дев'ятсот гривень в мене залишається на балансі. А в нас шлях від бомжа до мажора чи шлях бомжа до бомжа? Я так щось і не зрозумів. Ви не підскажете мене, що це відбувається у нас? Бо мені щось здається, що щось я не те роблю. Ну, друзі, показую, як йти без донату, без якихось там привілеїв, які в мене є на основі. А я отут живу з основи в цьому будиночку, і тут дуже багато квартир, які можуть бути не закриті. Заходимо далі. О, бачите, тут відкрита квартира, сховище. На жаль, у сховищі немає нічого, відповідно, украсти ми нічого не можемо. Ну нічого, окей, а ну давай дивитись далі. Почекай, у нас же тут другий поверх наче є. А ну, на другий поверх зараз зайдемо. Так, а ну сюди. Онлайн. Опа. Почекай, да ми не будемо грабувати дівчинку, бо вона онлайн, я ще зараз зайду, і вона така: о, братана, ти що прийшов? <laughs> А я такий, а я вас пограбувати. А вона така, ти що, з дуба впав? Так, дев'яносто перший під'їзд. Вперед. Ні-ні-ні-ні, тут ми не виходимо. І тут Юрчик. Боже, Юра що, міняє? Артем. Він онлайн. А ну почекай, ну давай ми зайдемо. Може він мене уб'є. Ладно, давай поки знайдемо ту людину, яка закрита. О, от невігласи. Опа. Блін. Реально, тільки відкрита квартира в тих людей, які нічого не кладуть у сховище. Що ж це таке? В сховищі можна знайти абсолютно що завгодно. Можна знайти скіни, можна знайти аксесуарів класних. Чесно, я не рекомендую цю роботу, тому що тут, бачите, швидкого заробітку не буде. Це так, хіба з перспективою, що ви е, так когось пограбуєте. От, комфорт. А ну. Та ну нафіг. Ну а де? Ну слухай. Що, жодна людина не зберігає. А походу ніхто не знає за те, що додали можливість класти все в сховище. Тобто тепер ми не тільки можемо все носити в інвентарі, а ще й можемо у сховище класти. О, Джон. А ну, він онлайн? Він тут? Він в будинку? Ні, він не в будинку. Добре, а то було б не прикольно, якби він мене затулив зараз. Тому що зеленої зони... А, є все ж таки зелена зона?
А, бачите, в квартирах немає зеленої зони, тобто вас можуть, можуть убити. Зрозуміло, так? Ну окей, значить так. Немає. А що, я взагалі знайду хоч одну квартиру? Хоча б одну квартирку. Давай ще сюди зайдемо. Ось. дев'яностий під'їзд. А ну, ну будь ласка, ну хоч одна квартирка. О, бачите, там, де зачинено, там сто відсотків щось є. Теж зачинено. Не прикольно, звичайно. О, у Михайла відкрито, але ж теж, походу, нема нічого, да? Ага, понятненько. Давай на другий поверх залетимо. У Ромки. Бачите, теж зачинено. Я думаю, що сто відсотків в Романа теж лежить щось у сховищу. Ну, окей. Тепер перевіряємо цю історію. Бамс, зайти до себе, додому, сховище. Нарешті! Хоча б я в себе знайшов, просто вам показати, як це працює. Все і отак. Абсолютно все забираєш. Взяти, взяти. Так, бамц, бамц, бамц. Все забираємо. Хоп, хоп. Краса, краса. Тепер диви, сховище максимально почистив і а таким чином можна буде робити в усіх. Це я просто для того, щоб показати. А то, бачите, дуже мало хто людей в сховищі щось зберігає. Ну, давай зайдемо в інвентар. Якщо ми вдягнемо просто бананочку. О, ну бананочка непогано. Ну, диви, вже гарнесенько. Гарнесенько виглядає, та? А що ні? Пушечка. Значить так, друзі, робимо сто сімдесят п'ять вподобаєчок. Виносимо зараз все швиденько. Ось так, дивіться, як це працює. От ви зайшли в квартиру, десь, наприклад, в квартирі є у сховищі те, що ви можете винести. Я впевнений, що скоро поліція буде сто відсотків якось знати, що ви йдете там в квартиру, ви там перебуваєте нелегально і там що ви крадете. Тому от про це обов'язково на майбутнє дивіться. Давайте безкоштовний кейс покрутимо, сподіваємося. Опа! Походу, блін, Нісан. Я думав, нам випаде. У мене тут є два, а мені вікна треба. А вікон немає. Ну добре. Так, друзі, пам'ятайте, вподобайку тисни, підпишись, будь ласка, на мій YouTube канал, якщо то ще не зробив. Там червоненька кнопочка, натисни її, щоб вона стала сіренькою. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося з вами в наступній серії Шляху бомжа в U A Online. Хедеш!